Це тихий аукціон. Ви самі з собою торгуєтесь. Ви дивитеся на роботи. Ви дивитеся на світлини. Ви дізнаєтеся про долю. Ви бачите, що потрібно. І ви самі визначаєте, скільки кожен з вас готовий. І кому з тих 49 воїнів, які, світлини, яких розвіщені в цих залах. Ви готові допомогти. Я считаю, що это правильно, когда вещь, которая вызывает положительные эмоции, косвенно помогает тем людям, которые попали в беду, должен вести определенные самоограничения и ті деньги, которые раньше направлялись на роскошь, направлялись там может быть на какой-то элитный отдых. Вот. хотя бы часть этих денег, если там не львиную долю, все-таки отдать на э, армию, на оборону, на закупку необходимого для армии, ну и в том числе как э, большая статья расходов, к сожалению, но она есть и существует, это на помощь раненым. Сожителья нашего наше нового общества, я так думаю, это. я дуже рад, что Ми маємо якісь такі ідеї, якісь такі знаки. Це говорить про те, що ми виздоровлюємо, або принаймні про те, що ми ну кудись рухаємося, якийсь бік людськості, 에, знаходимо якісь контакти, стосунки людей абсолютно різних категорій, якостей. Але коли є біль, то люди не мусять бути байдужими, незалежно від того, з яким камінним обличчям ти там граєш в свій преферанс. Ми сьогодні здесь, щоб сделать вкута в місті свою лепту в благое дело, в вопросы восстановления страны, в оказания помощи допомоги Мне Мені дуже приємно те, що дуже багато колег від, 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 відгукнулися на це. Дуже важливу, важливу подію і відгукнулися більшість свідомих художників роботами. дорогими и хорошими. Моя главная задача – это все-таки привлечь внимание всего нашего общества к тому, что эти люди есть, они будут с нами. И если, даст Бог, война это закончится, они никуда не денутся. То есть наша поддержка нужна им. То есть В принципе, я вижу нашу задачу волонтерской сотни и вообще общества нашего в, в том, чтобы мы социализировали максимально этих людей. Потому что они действительно не были выброшены. Тут 50 картин сучасных, провідних сучасных украинских художників и 50 світлин важко пораненых. Вот осили Петренко, мальчик, которому 21 год, он три недели провел в коме. Это зеленополье. У него тяжелейшая закрытая черепно-мозговая травма. У него нет части кости, черепа. Ему нужно будет ставить титановые пластины. У него в какой степени восстановится интеллект, еще непонятно. То есть это долгие годы реабилитации. Ему нужна зарядка, хорошее питание, свежий воздух, внимание, уход, логопеды. Типе 50 нефце. не, на, на них ця доля, це нещастя не завершується. І ще е, сотні, можливо, навіть тисячі поранених ще чекають на таку допомогу. Хотімо ми того чи ні, ми відповідальні друг за друга. І те, що відбувається сьогодні з країною, це наша спільна відповідальність. То, чим платять ці хлопці, за свободу, за независимость, за территорию. Это чересчур дорого. И это тот минимум, который на самом деле мы можем дать.